Євгене, вітаємо з перемогою, першою перемогою для П Б Ф у цьому Pre-Season Cup. І які твої враження від цієї першої перемоги на турнірі?
О, то дуже позитивні. Ну, перемагати завжди приємно, тому я думаю, що всі зараз будуть е, дуже раді, що ми перемогли нарешті. Але ну, насправді у нас задача на турнір просто підготуватися, набити шишки, можливо, награти щось. Тому ми там не ставили е, собі на меті перемагати в кожній грі. Мета більше награватись, е, отримати більше досвіду перед е, майбутніми турнірами. Тому насправді, е, як програвати завжди неприємно, але не скажу, що ми прям дуже якось там засмучені чи що ще, чи ще щось. Команда в гарному настрої і думаю, що ми підготуємось до турніру нормально. І йдемо в турнір в гарній формі.
Здавалося, що сьогодні П Б Ф надто легко здобув перемогу, тому що суперника, особливо у другому таймі, взагалі не було видно.
Е,
Якась розмова була у команді всередині, чи що ще вплинуло на сьогоднішній такий результат?
е, е, та ні, ні, ну намагаємось грати. Не скажу, що було прям надто легко. Е, суперники добре е, як нам заважали і гарно грали. Просто, мабуть, в нас трохи більше щось пройшло, що ми готували, трохи більше вдалося створити моментів, і нарешті ми дуже гарно реалізовували ці моменти, тому, мабуть, такий рахунок. А у суперників також були моменти, могли забивати, і рахунок міг бути абсолютно іншим. Ну, тим паче, що, я думаю, всі розуміють, що футзал така штука, що у другому таймі всі грають вже по рахунку, і, мабуть, тому нам було трохи легше, ми грали на м'ячі, а суперники вже повинні були бігти. Можливо, десь їм не вистачало сил повертатися назад. Тому, можливо, так.
Наскільки відчувається відсутність кількох провідних гравців, які, зокрема, на літній турнір грали, гравців саме з досвідом екстраліги?
Ну, звісно, з ними було легше, звісно, вони а, могли робити результат, так, але ну, ми ж розуміли, що вони в нас там а, лише на літо, і вони а, потім підуть грати в турніри, а, в яких ну, рівень вище, тому ну, всі готові були до цього. Зараз ми перейняли в них якийсь досвід, сподіваюсь, нам це допоможе а, в майбутніх турнірах. Тому так.
Дякую.
Так.